Три температурні рекорди зафіксовано 11 липня у Києві: мінімальну, максимальну та середньодобову температуру. Максимальна температура повітря досягла 34,2 градуса, що на 0,5 вище за рекордний показник 1885 року. Про це інформує Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського у Facebook. У повідомленні, зокрема, йдеться: мінімальна температура повітря у столиці виявилася найтеплішою для цього дня, адже температура не опустилася нижче 21,7 градуса. Попереднє рекордне значення 1938 року. В Україні спека триватиме щонайменше до 17 липня. Найближчими днями дощі можливі на північному сході. Про це сповіщає синоптикиня Наталія Діденко у Telegram. Пік спеки очікується 14-17 липня у південних, східних, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях 11-15 липня температура очікується плюс 40-41 градус. Станом на 1 липня Україна була однією із найспекотніших країн Європи.